Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти вам про медитацію. Що ж таке медитація? Медитація – це ключ до спокою та гармонії. Якщо ти думаєш, що медитація – це складно і це точно не для тебе, дозволь я розповім, які переваги ти отримуєш, коли почнеш медитувати. Скажи чесно, як часто в твоїй голові крутяться мільйони думок і ти не можеш знайти спокій? Тож медитація допоможе тобі прибрати в своїй шафі думок, викинути все зайве та навести там порядок. Що ти отримаєш від практик медитації? Ти навчишся реагувати спокійніше, відчуєш, як твої емоції стають більш збалансованими. Ти навчишся більш концентровано вирішувати всі свої е, питання. Також в тебе нормалізується сон, бо тобі буде краще засинати. В тебе піде тривога. Ти будеш відчувати, як твоя напруга просто розчиняється. Тому, якщо ти досі не пробував медитувати або думав, що це не для тебе, я запрошую тебе на практику з медитації, де я проведу тебе в цей світ, і ти точно підеш з практики відпочившим, з класним настроєм і обов'язково захочеш повернутися ще. Чекаю тебе на практиці.